Так, ну, якщо не проти, я встану, тому що всіх не видно, коли сидиш. Власне, Михайло Ганчук, компанія «Промавтоматика Вінниця», там ми з Вінниці, і нас багато. <laughs> Ми працюємо виключно в енергетиці, працюємо 20 років, в компанії близько 300 спеціалістів, було більше, але під час війни дещо прийшлося оптимізувати. Власне, енергетика. В енергетиці теж декілька напрямків, це виробництво. Ми розробляємо і виробляємо різну мікропроцесорну продукцію. В мирний час це стабілізатори напруги, реле напруги, терморегулятори і так далі. Зараз, ну, коли, знаєте, коли почалась війна, все зупинилося. От в якийсь мить просто перестав телефон працювати. І активно почали думати, що робити. Ну, воно що, був шок, в когось був шок, в когось, знаєте, а десь і наша продукція була вже не потрібна нікому. Наші стабілізатори і так далі нікому не потрібні стали. Тому ми розробили блоки багатоканальної швидкої зарядки Bandera Power. Я надіюсь, ви чули про них. Це блоки, які допомагають нашим військовим. Це блок, який тактична група, 5-6 чоловік, мала бойова група, йде на виконання завдання і декілька днів може тримати всі свої гаджети в бойовому стані, що називається. Ну і в тому числі заряджати квадрокоптери і так далі. Ну і це такий, знаєте, такий наш там соціальний проект, і ми гордимось ним, і ми розуміємо, що ми цим допомагаємо. І важливо, і дуже б хотілося б, щоб ми всі теж допомагали, знаєте, тим, чому ми експертні. Кожен з нас чимось експертний. І, власне, от, якщо пошукати, то ми точно можемо допомогти. І ми бачимо, є таке в Україні, і це дуже приємно. А, власне, що ми ще робимо? Ми будуємо сонячні електростанції. Будуємо різні, будуємо багато. І зараз, звичайно, там пізніше на цьому зупинюся, або, можливо, на слідуючій панелі. Також займаємося автоматизацією технологічних процесів, в тому числі елеватори, і з Грекогрупом працюємо, і це такий прям надійний партнер. <clears throat> Власне, дивіться, ми там починаємо форум, і для початку я б хотів би, нам дозволю собі дещо згустити фарби. Щоб ми, знаєте, закінчили якраз наш форум на конструктиві, на якихось ідеях, рішеннях, але все-таки будемо відвертими, ситуація важка. Я скажу про енергетику. Що зараз робиться в енергетиці? Буквально от вчора була велика така розмова, дискусія, там, адміністрація президента і Міністерство енергетики. А що звучить? Ну, по-перше, цифри.
Почну з цифр. 46 мільйонів мегаватт. Це було фактично споживання країни в 2000-х роках. До війни 24. 46, 24. На сьогоднішній день 9 мільйонів мегаватт всього. 9 мільйонів мегаватт – це показник 1970 року. Ну і ви розумієте, що справа не в підвищенні енергоефективності. Та? Тут теж ми працюємо і тут теж є гарні зрушення, але насправді є велика проблема. Є велика проблема при тому, що, знаєте, останнім часом відчувається така тенденція, російські енергетики співпрацюють з військовими російськими. І тому оці удари, вони такі досить точкові і вони дуже болючі. Страдає не тільки енергогенеруючі підприємства, тобто не тільки електростанції, а дуже страдає транспортні системи, мережі. І там зруйнована Макарівська 750-та підстанція – це величезний удар. Багато підстанцій зруйновано. Це невеликі об'єкти, але вони, ну, там, на превеликий жаль, робиться дуже продумано, точково, з малими начебто втратами, ну, там, витратами на це, але для нас це дуже болюче. І зруйнована дуже велика кількість балансуючих підстанцій. Балансуючі підстанції, балансуючі електростанції, які виробляють електроенергію, в Україні це теплові електростанції. Відповідно, балансувати вже важче. Тобто, чому нас просять зранку ввечері виключати світло? Власне, тому що балансувати нема чим. Я відверто скажу, зараз ідуть такі, і це вже не просто слухи, там є ймовірність введення надзвичайного стану в енергетиці. Так, і блекаут, так, це теж можливо. <clears throat> Це ще не все. Ще не все. Ви знаєте, оця війна прискорила наш, ну будемо дуже вірити, що прискорить наш вступ в Європу, в Євросоюз. І нам, ну, там, відкриються двері, буде якби простіше виходити, співпрацювати. Але двері можна зайти з двох сторін. І, відповідно, простіше стане і зайти до нас. Тобто виросте конкуренція. Конкуренція виросте. Тому вже потрібно думати, як залишитись конкурентоспроможними, як взагалі вижити, відверто скажу, і працювати надалі, працювати на перемогу. Ми далі вже поговоримо, я думаю, буде професійна більш панель, мабуть, вже дійдемо до якихось ідей рішень, але поки що.